Сьогодні будемо обирати найкращий прямий перфоратор, і в мене на огляді топові екземпляри від Bosch, Dewalt та Metabo. Всі перфоратори мають однакову ціну, однакові комплектації і однаковий заявлений діаметр буріння у бетоні, який складає двадцять вісім міліметрів. Bosch модель G B H два двадцять вісім F має заявлену потужність вісімсот вісімдесят ват, Dewalt D двадцять п'ять сто сорок чотири Q S заявлена потужність дев'ятсот ват і Metabo U H E V двадцять вісім шістдесят два Quick має заявлену потужність тисяча сто ват. Додатковий бошевський патрон чіткий, металевий на тринадцять міліметрів, змащений гарно і має замочок. Патрончик від Metabo також змащено там, де треба, тринадцять міліметрів, металевий і замочок присутній. Тепер подивимось, що нам поклав Dewalt. Абсолютно розхлябаний пластиковий патрон. Як бачите, смазки тут нема взагалі. І як бачите, замочка тут також нема. Ручка у Metabo, як бачите, має антивібраційну систему, а Dewalt з Bosch вирішили, що то зайве для їх перфораторів. Тут звичайні ручки. Перфоратор Bosch, і тут кнопочку можна зафіксувати. Перфоратор Metabo, і тут кнопочку можна зафіксувати. Перфоратор Dewalt, фіксація кнопки не передбачена. В усіх екземплярах мережевий провід якісний, гумовий, але є нюанс. Дивіться, як він заходить в Metabo. Тут у нас кульковий шарнірчик. Дивіться, як провід заходить у Bosch. Тут також кульковий шарнір. Ну а тепер подивіться, як він заходить в Dewalt. Бошик має три режими: сверління, сверління з ударом і просто удар. Dewalt ті самі показники. А ось що нам завезла Metabo. Сверління на першій швидкості, сверління з ударом, удар і сверління на другій швидкості. На першій швидкості ми будемо мати дев'ятсот обертів на хвилину, а на другій швидкості дві тисячі сто. І це вже близько до алмазного буріння. І якщо вам цього мало, то у Metabo ще є функція регулювання обертів. Також Metabo має константну електроніку, яка підтримує оберти під навантаженням. Dewalt з Bosch такої функції не мають. Дивимось, чи присутня функція захисту від випадкового вмикання. Тисну кнопку, Бошик в розетку. Бошик такого захисту не має. Тепер Metabo, тисну кнопку, вмикаю в розетку. Metabo такий захист має. Бачите, лампочка сигналізує. Ну а у Dewalt кнопка не фіксується, тому така функція йому по великому рахунку і не треба, але перевіримо. Фіксую кнопку. Раз. Звісно, нема. Дивимось наявність плавного пуска. Dewalt. Плавного пуска немає. Metabo. Плавний пуск присутній. Бошик.
Плавного пуска нема. Навіть та людина, яка далека від будівництва та інструменту, вже розуміє, що Metabo тут розриває всіх. Звісно, ми сьогодні посверлимо, подивимось, хто буде швидше, але ще є декілька дрібниць. Усі, хто коли-небудь працював прямими перфораторами, знають, що ручку час від часу треба знімати, бо вона заважає. Бошик, ми знімаємо ручку без проблем, і для цього нам не треба знімати патрон. Metabo та сама історія. У Девольта вона не злазить, треба знімати патрон, і це незручно. Зараз буду хвалити Dewalt. Бачите, у нього є ліхтарик, але знову ж таки з нюансом. Коли ти правша, ця лінійка має бути тут зверху, щоб ти її бачив, тобі ліхтарик допоможе. Якщо ти лівша, тобі треба ручку ось так ставити, тоді я його не буду бачити, або змінити положення ручки. Хоп, і тоді ліхтарик буде світити мені в очі. Знову ж таки, якщо ви шульга, то Boschем також не дуже зручно буде користуватися, тому що орган перемикання у нього з іншого боку. Правшам офігенно, шульгам погано. Ну а тепер зацініть рішення від Metabo. Лівша ти чи правша, перемикання режимів відбувається дуже зручно. До того ж, нижнє розташування перемикача – це об'єктивно найкраще рішення. Бачите, беушний перф і в якому стані перемикач. Він як новий, тому що ти ніколи на перемикач не покладеш перфоратор і на цей перемикач ніколи не ляпне розчин. А ось дивіться на перемикач, який знаходиться збоку. Перфоратору років п'ять. Настав час щось посверлити, і це моє улюблене тридцять друге зле сверло. Виставив другу швидкість тут, на максимум тут. І дивимось, чи вистачить у Metabo потужності зробити отвір у сотому брусочку. Друзі, самі все побачили, це без прискорення і монтажу, просто миттєвий результат. Дивимось, на що здатен Dewalt. Девольту суттєво важче це робить. Бошик і ті самі умови. По відчуттям десь на рівні з Девольтом, але подивимось у порівнянні. Тепер я поставив першу передачу, регулятор викрутив на мінімум, подивимось, чи буде вистачать крутного моменту для подібних робіт. Просто фантастика, друзі. Він гребе, оберти тримає і в захист не входить. Ну а тепер ті самі мінімальні оберти, але вже друга передача. Дивимось.
Просто фантастика. Це просто фантастика. Це стовідсоткова заміна будь-якому шуруповерту, причому дуже потужна. Дивіться, які мінімальні оберти. Ледве-ледве. І константна електроніка працює. І якщо вставити в нього вінчик, то можна розмішувати будь-яку суміш на будь-яких обертах. На штани ляпать не буде, тому що плавний пуск присутній. Тепер подивимось, яку потужність перфоратори мають при тій самій роботі. Друге положення тут у нас на максимумі. Дивимось. Дивимось максимальне значення ватт макс. Опа, два і шість кіловата. Перезапускаємо ваттметр. Поставив швидкість першу. Тут у нас на максимумі. Дивимось. На першій швидкості йому легше і максимальна потужність складає один і шість кіловата. Тепер Dewalt зі своїм галімим патроном дивимось. Максимальна потужність Dewalt склала один і шість кіловата. Тепер Bosch дивимось. Максимальна потужність Bosch склала один і п'ять кіловат, тобто він найслабший. Друзі, щойно помітив, мережевий шнурочок у Metabo чотири метра, Bosch також має чотири метра, Dewalt зекономили лише три метра. Це все при тому, що просять за ці перфоратори одні й ті самі гроші. І так, ми щойно з'ясували, що Metabo по функції сверління розриває своїх конкурентів просто в два рази і по потужності, і по функціоналу. Тепер у мене два бура довжиною шістсот міліметрів і діаметр двадцять два. Бетонна плита п'ять сантиметрів, бури двадцять два міліметри. Metabo проти Dewalt погнали. На перфи не давлю. Metabo переміг. Ті самі умови Metabo проти Bosch. Metabo переміг. А тепер буду бурити максимально дозволеним діаметром для всіх цих перфораторів двадцять вісім міліметрів. Тут у мене таймер і ваттметр, щоб ви бачили, за скільки хвилин який перфоратор зробить отвір. Вставляємо Metabo. І як тільки я вмикну перфоратор, таймер піде. Як тільки вимкну, таймер зупиниться автоматично. Дивимось. Metabo впорався за півтори хвилини. Історія та сама, умови ті самі, Dewalt.
Одна хвилина і тридцять сім секунд. Ті самі умови і перфоратор Bosch. Одна хвилина і п'ятдесят секунд. Не дивлячись на те, що хвостовик ес де ес плюс вигадав і запатентував саме Bosch, в сьогоднішньому тесті Bosch пасе задніх. Тут у мене тест та огляд, тому дивимось, що там по вазі. Бошик важить три кілограма і двісті грам. Metabo має вагу три кілограма і чотириста грам. І Девольтик у нас найлегший і має вагу лише три кілограма. Коротко пройдемося по кейсам. І найгірший кейс у Девольта. Тут тонесенький пластик, як бачите, як желе. Ось так воно все грає. Раз, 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 раз. Ну, коротше, якість дуже погана. Далі кращий кейс у Bosch. Тут уже пластик має більшу товщину, тут уже десь є ребра жорсткості. Кейс нарядний, кейс прикольний. Тепер Metabo. Найкращий кейс і найбільший кейс. Бачите, безліч ребер жорсткості. Пластик твердий, бачите, та, він набагато товстіший, якість пластика класна. Ну і ця штука складається в метабокси. У Metabo майже всі інструменти в цих метабоксах можна складати в великий стек. У Bosch наче теж така система є, у Dewalt теж така система наче є. Не можу казати, але ось це не кейс для інструмента за десять тисяч гривень. Бошик у комплект поклав серветку, це для того, щоб його власники витирали сльози після того, як побачать сьогоднішнє відео. Ну і ясне діло, я трошки проїдусь трактором по двом брехливим блогерам з Ютуба, які за гроші самі знаєте кого намагаються дискредитувати торгову марку Metabo. Вони стверджують, що статор у цій модельці хитається. Ану дивіться, друзі, зблизька, хитається щось? Нічого не хитається, все стоїть просто намертво. Вони стверджують, що тут стоять короткі шурупи, які не заходять у тіло. Як бачите, запас один сантиметр, тобто один сантиметр вони заходять у тіло пластика і фіксують статор так, як треба. До речі, подивіться, як залита електроніка, вона на роз'ємі, ясне діло, якщо що, можна знімати роз'єм і ремонтувати окремо. Перфоратор, як бачите, не новий, дивимося, як залитий статор і що з ним трапилось за цей час. А трапилось з ним рівно нічого. Бачите, ніяких потертостей нема, так як вони там фабрикують і показують вам в своїх відосах, по типу, що ротор шкрябає по статору. Ось він, який був з завода, такий і лишився. Ще кажуть, що трохи хитається ротор в своєму посадочному місці. Да, звісно, він трохи хитається, тому що це теплові зазори. Коли інструмент працює, він нагрівається, і для того, щоб не тріскав корпус, зробили спеціальні теплові зазори. Перфоратор, як бачите, made in Germany, і якщо вони зробили такі теплові зазори, значить вони такі і потрібні. Власне, в мене претензій нема. Якісно залито біля колектора і якісно залито біля крильчатки. Це спеціальний запатентований компаунд, який ще й до того запікається при високих температурах. І так, сьогоднішні екземпляри Metabo Made in Венгрія, Бошик Made in Germany і DeWalt Made in China. Розбирати ці два екземпляра не буду, тому що взяв їх у своїх друзів на тест і порівняння, обіцяв повернути в стані муха не срала. І щоб у друзів не було проблем, як бачите, я заклеїв серійні номери. З компанією Metabo я співпрацюю, тому офіційне представництво Metabo Україна надало мені свої перфоратори для чесного порівняння та огляду. Якщо у вас є зауваження або претензії до об'єктивності мого відео, будь ласка, пишіть в коментарях. По DeWalt вам може здатися, що я маю до них упереджене ставлення. Але, друзі, сьогоднішній тест показав, що DeWalt об'єктивно переоцінена торгова марка, особливо в мережевому інструменті. І девольтівська болгарка, яка була в мене на минулому огляді, була об'єктивно гірше болгарки Metabo за ті самі гроші. Весь DeWalt для ринку України і для Європи в цілому виготовляється в Китаї. І мої підписники мені пишуть, що DeWalt для американського ринку, який виготовляється в Мексиці, суттєво виграє у якості. Я не проти того, що DeWalt робить одноразові інструменти. Така сьогодні тенденція. Але якщо ви купляєте його у США в магазині Home Depot і в гарантійний термін з ним щось трапилось, вам в ту саму секунду замінять цей інструмент на новий. В Україні для того, щоб поремонтувати DeWalt, у вас буде сім кругів аду. Це однозначно. І не факт, що вам його відремонтують. Переходимо до висновків. На мою думку, на сьогоднішній день найкращий прямий перфоратор за десять тисяч гривень – це однозначно Metabo. Він потужніше, він швидше і він мультиінструмент. Він дриль, він шуруповерт і він перфоратор. Дякую за перегляд.